Друзі, всім <laughs> вітання, зима повертається, Рівненська область, як бачимо, сніг сипле, все замітає. Ось така ось погода. 3 дня назад ще літали спокійно, бджоли носили пилок. А тепер ось стільки снігу. І цей такий, і такий сипле. Да, сніг крутиться і літає. І дерева засипає, і вулики засипає, і все засипає. От так то. Отака, друзі, зима. Бачимо, все замітає, це жахіттячко. Жах, нічого не видно. Все в снігу, ось і весна. Отака, друзі, кепська в нас погода. Вітер, хмари такі, сніг. Сніг мете, що просто жах. Сирость, вітер, холод. Ще 3 дня назад бджоли спокійно носили пилочок собі, а тут на тобі. От така погода, хай Бог милує. Таке робиться. А як у вас з погодою? А я дивився, що дехто пилок збирає. Ой, по відео. А у нас тут така погода. Сніг мете, страшно, страшно, холодно і сиро. Ну, десь ще до неділі передають таку погоду. А далі вже має погода мінятися. А прокоментуйте, будь ласка, як у вас з погодою, можливо, у вас тепленько, сонце світить. Це в нас, повторю ще раз, Рівненська область, Рівненщина, Полісся, ось така кепська погода.